Моя Україна найкраща єдина, червона калина коріння моє. Люблю тебе, рідна, моя батьківщина, і горда, і щаслива, що ти в мене є. Люблю твою душу і мрію крилату, панини, озорі, і ріки, й моря, і рідне село там, де батьківська хата, де я народилась, де виросла я. Немає у світі такої красуні. Віночку сколося під небом ясним, Щоденно цілують твої я долоні, там к й тепле, під сонцем твоїм. Смачнішого хліба у світі немає, як твій, Україну, копій коровай. І пісні такої, що серце лунає, І казки такої, коханий мій край. Ти м'ятою пахнеш, любистком духмяним, Черемхою манеш, дуском запашним мита росою, що падає зраном. І дощиком теплим, і снігом рясним. А мова твоя чарівна солов'їна, за душу бере, зачаровує світ. Ти величава, красуня царівна, любов лебедина, енкий диву світ. Ти голиця пташка у синьому небі, розправила крила у вільний політ, Милуюсь тобою, милюсь за тебе. Краса тополина, лешковий цвіт. Тут все наймиліше і свято, і будні. І ранки, і дні, запашні вечори. Тоблі, то бліто тепліше, весна незабутня, і жаль уревесняний, ажен горі. Поглянь, Україна, весь світ з тобою, Постав проти сили, брехні і біди. Пишаюсь тобою, а серце від болю. Холоне й кричить: Не зігнись, не впади! Ти вистоїш, рідна, з тобою надія, любов і Господь, віра й правда свята, та збудеться все що прагнеш і мрієш, ти вільною станеш, живий і розквітай.